Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми знаходимося в Діброві. Це лісниче господарство, і воно по квадратурі є досить масштабне. Якщо вам подобається відпочинок в лісі, тут неймовірно класно.
Державний дендрологічний парк "Діброва" – це є робота по організації дослідної насінної бази, яка була розпочата у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в урочищі Діброва Богородчанського лісництва.
Унікальне місце для відпочинку для вас і ваших дітей. Адже у Діброві ви можете погодувати тварину.
Ми можемо побачити окопи Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот шістнадцятого років.
Ви вражають, настільки вони великі.
Також на території є водоймище і лікувальні джерела.
В дендропарку дуже багато доріжок, де можна прогулюватися з дітьми, кататись на самокатах, велосипедах, а також просто насолоджуватися свіжим повітрям.
Спеціалістами була поставлена мета – перевірка та відбір перспективних для регіону іноземних дерев та чагарникових порід.
Можемо побачити висадку ялин. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.